Уміння чітко і грамотно висловити свою позицію, дискутувати на різноманітні теми, аргументувати ставлення до певної події – ці навички не з легких. Проте ними майстерно володіють ті, хто вирішив позмагатися у Горішніх Плавнях у міському етапі обласних змагань інтелектуальної гри «Дебати».
Змагання відбуваються на добровільних засадах. У них беруть участь команди у складі трьох учнів 9-11 класів закладів освіти, які подали заявку до оргкомітету на участь у дебатах. У цьому році виявило бажання взяти участь у дебатах 6 шкільних команд.
У грі «Дебати» учні навчальних закладів Горішніх Плавнів беруть активну участь від 1998 року, зазначила у своїй промові Ганна Парфенюк, голова журі інтелектуальних змагань. Лише упродовж кількох останніх років мозкові баталії через ковід і початок повномасштабного вторгнення тимчасово призупинили.
Ми продовжуємо в цьому році, як кажуть, наші такі інтелектуальні змагання. Я думаю, що все в нас буде добре, ви найкращі. І сьогодні ви покажете всі свої вміння, навички в плані дебатування і відстоювання своєї точки зору.
Представників кожної з шести команд організатори запросили взяти участь у жеребкуванні, яким визначили пари команд-суперниць у дебатних поєдинках. Та хто із них наводить аргументи, а хто контраргументи на обрану для інтелектуальних баталій тему. До речі, цьогоріч вона була такою. Ця палата вважає, що соціальні мережі негативно впливають на молодь. За цією темою команди грали два раунди. Учасники продемонстрували належну підготовку, ерудицію та вміння обстоювати власну думку. Їхні вичерпні виступи були логічним підтвердженням того, що під час підготовки до гри керівники команд та учасники опрацювали великий обсяг матеріалу. У підсумку двох відбіркових раундів журі оголосило фіналістів. Вони зустрілися у заключному двобої. Це команда «Кредо» загальноосвітньої школи номер 1 і команда «Діалог» загальноосвітньої школи номер 6. У фіналі учасники дискутували з теми «Ця палата вважає, що більшість українських мігрантів після закінчення російсько-української війни повернуться на батьківщину». Знову ж таки, жеребкування визначило, яка із команд наводитиме аргументи «за», а хто проти. Обстоювати позицію справжніх патріотів, які мають намір повернутися в Україну після великої перемоги, довелося ученицям першої школи. Представниці шостої школи переконували присутніх в тому, що наші співвітчизники, які віднайшли прихисток в інших країнах світу, після закінчення війни на батьківщину не повернуться. Інтелектуальні баталії виявилися запеклими. За двобоєм команд уважно спостерігали не лише члени журі, а й усі охочі, адже фінальна гра була відкритою для глядача. Почесними гостями дебатного турніру на визначення переможця стали міський голова Дмитро Биков і заступниця міського голови Надія Угнічева.
Не полишили спроби повчитися вести аргументовану словесну перепалку й ті команди, які зупинились за крок до фіналу. Фіналісти були настільки обізнані в темі дебатного поєдинку, що будь-то аргумент, наведений за чи проти, присутні вірили кожному факту. За годину інтелектуальних баталій члени журі відправились до нарадчої кімнати, щоб нарешті визначитися із переможцем. Упродовж цього часу міський голова Дмитро Биков взяв участь у церемонії нагородження кращих спікерів інтелектуальної гри «Дебати». Члени журі повернулися до зали, отже, рішення прийнято. Яким воно є, оголосила Ганна Парфенюк.
Переможцем у фінальному турі є команда «Кредо» ЗОШ номер 1.
Переможці і призери визначені. Почесну місію нагородження виконав міський голова. Тож третє місце у міському етапі обласних змагань інтелектуальної гри «Дебати» посіли команди другої, третьої, четвертої і п'ятої шкіл. Учасники і керівники команд були відзначені грамотами. Друге місце у запеклій дебатній боротьбі дісталося загальноосвітній школі номер 6. Срібним призерам і їхній наставниці Марині Будко Дмитро Биков вручив відповідну грамоту. Перше місце і право представляти наше місто на обласному етапі інтелектуальних змагань здобула команда «Кредо» загальноосвітньої школи номер 1. Підготувала переможців Лариса Процюк. Очільник громади Дмитро Биков підсумував перебіг інтелектуального турніру і поділився особистими враженнями від побаченого.
Дуже цікаво мені було, дуже корисні такі дебати. Я хочу, щоб ви це продовжили, можливо, навіть розширили не тільки як всеукраїнський або обласний такий турнір, але, можливо, ми зробимо якийсь формат загальноміський для нашої громади. Тому що в чому полягає розвиток суспільства, розвиток вас як майбутніх будівельників України в мисленні. Правда і істина, да, вона породжується коли? В дебатах, в дискусіях, запеклих спорах і таке інше. Тому що коли все зрозуміло, то це так собі. А коли ви аргументуєте, коли ви спорите, коли ви приводите свою думку, свій аналіз, критичне мислення, то це зовсім інше. І чим більше молоді українці будуть критично мислити, тим краще.
Наповнені радістю від гри, а особливо від результатів інтелектуальних змагань, учасниці команди «Кредо» поділилися власними емоціями і думками щодо перебігу дебатів.
Мені здається, нас більше всього налаштував на фінал гра, яку ми грали з другою школою. Вона була така дружня, така. У нас там була така атмосфера, після якої ми прийшли і просто такі клас.
Особисто мені не було прям так складно-складно. Більш складно йде це аргументувати свою думку і розбити аргументації опонентів, щоб Було докладно пояснено, що чому я не погоджуюсь.
Ми до цього дуже багато тренувалися, і ми прям на тренуваннях в нас було завдання вибити з колії. Ми давали такі незручні питання, і ми якось до цього підготувалися.
Ми тренували в першу чергу одна одну, і цим ми допомогли виграшу.
Да.
Ми були впевнені у власних силах, у нашій Ларисі Олексіївні, в рівні нашої підготовки ми були дуже сильно впевнені. Тому одразу з першої гри зрозуміли, що переможці тут вже визначені.
За тиждень команда «Кредо» ЗОШ номер 1 доводитиме свої уміння дискутувати та аргументувати думку на обласному етапі змагань, які відбудуться у Полтаві.